Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без зламаних мрій, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Кухня – це мистецтво, це мова, за допомогою якої можна виразити гармонію, щастя, красу, поезію, складність, магію, гумор, провокацію, культуру. Якщо ви хочете у майбутньому стати висококваліфікованим та успішним фахівцем у галузі ресторанного бізнесу, досконало оволодіти професійними секретами кулінарної майстерності приготування кулінарних, кондитерських виробів, страв та напоїв, то вам варто вступати до нас на спеціальності напрямку громадське харчування.
Смак, вірніше баланс смаків, тонкощі і момент, в який необхідно виробляти ті чи інші дії з продуктами і приправами, це ціла симфонія. Професійний кухар як диригент, успіх якого залежить не тільки від його знань і досвіду, але й від особливого таланту і чуття. Кухар – це володар смаків, чарівник, який перетворює прості продукти на смачні страви. Мистецтву кулінарії у нашому закладі навчають юнаків і дівчат за професією кухар. Кваліфікація третій-четвертий розряд. Кухар – яке ємне визначення для творця шедеврів кулінарного мистецтва. Так, це не лише технічна професія, це професія творча, тонка та багатогранна водночас. Кухарі дивують, надихають, вражають та закохують миттєво, коли готують свої страви з душею. Майстри виробничого навчання та викладачі Рокитнянського професійного ліцею навчать вас відчувати кожну страву, кожний інгредієнт, розкриють тонкощі поєднання всіх складових та кожного процесу теплової обробки. Познайомлять вас з безліччю обладнання, устаткування та інвентарю. Проведуть вас у світ справжніх сирників, українського борщу та вареників. Зацікавились цією професією? Тоді приходьте до нас на навчання, втілюйте власні мрії в життя. Кондитерське ремесло особливо виділяється серед всіх інших кулінарних напрямків. Кондитери – майстри по створенню солодких шедеврів, вірні рятівники від сезонної нудьги і поганого настрою, автори кульмінаційного завершення трапези – десерту. Сьогодні дана професія активно розвивається, освоюючи сучасні технології, але при цьому не забуваючи про національне коріння. Професійний кондитер – оптиміст, живе яскравим і насиченим життям, вміє радіти кожному дню і не боятися сміливих викликів. Він точно знає, скільки яких інгредієнтів, в якому обсязі і в якій послідовності потрібно додати, щоб вийшов справжній кулінарний витвір.
Кондитер – це фахівець з приготування кондитерських виробів, а точніше, це справжній заклинатель тіста і володар кремів. Щоб досягти майстерності у цій професії, необхідні знання та практичні навики, які ви отримаєте у нашому закладі освіти. Після закінчення навчання здобувачі освіти отримують кваліфікацію кондитер третього розряду. Термін навчання за професією кухар-кондитер – три роки на базі неповної середньої освіти.
Важливим індикатором якості підготовки фахівців є їх успішна кар'єра. За весь період свого існування наш ліцей дав путівку в життя значній кількості талановитих випускників, які досягли вагомих успіхів у сфері ресторанного господарства та освіті. Тож який він, рецепт успіху?
Отож, знайомтесь! Дар'я Крупка. З дитячих років вона відрізнялася від однолітків творчою уявою, фантазією і цікавилася всім екзотичним. Все це сприяло її вибору професії та подальшому кар'єрному зростанню. Здобувши середню спеціальну освіту, а згодом вищу, Даша пройшла шлях від офіціанта до менеджера ресторану і згодом до директора ресторану «Сушія» в місті Києві. Руслана Дяченко. З дитячих років Руслана проявляла організаторські здібності, любила художню творчість, виступала на районних заходах. А ще дуже любила творити з мамою на кухні. Природні здібності та правильно обрана професія дали свій плідний результат. Здобувши середню спеціальну освіту, а згодом вищу, Руслана почала працювати майстром виробничого навчання у групі кухарів в Д П Т Н З «Рокитнянський професійний ліцей». Вона закохана у свою справу, тому веде учнів у світ професії з любов'ю, залишаючи частинку її в душах своїх вихованців. Молода майстриня завжди радить, пропонує, але ніколи не наполягає і тим самим залишає простір для особистого творчого пошуку своїх вихованців. Основною формою роботи вона обрала проведення майстер-класів.
Попит на талановитих кухарів незмінно високий. Їх запрошують працювати в престижні ресторани, часом навіть і в інші країни. Яскравим прикладом є Олександр Литвин. Однією із найзаповітніших його мрій було бажання подорожувати, отримавши від кожного закутка нашої величезної планети частинку цього місця у вигляді теплих спогадів у своєму серці. Для здійснення своєї мрії хлопець насамперед прагнув влаштуватися на кухню судна американської компанії Princess Cruises. Перший крок Олександра був невдалий через недостатні знання з англійської мови. Але він не відмовився від своєї мрії, а почав працювати далі над собою. Одного разу мені запропонували роботу кухарем в Італії, і я, не вагаючись, погодився. Це була перша подорож, про яку я так мріяв. У Мілані хлопець протягом року проходив стажування, одночасно удосконалюючи знання з англійської мови. І ось, нарешті, перший, такий омріяний крок на судно. За два роки роботи на судні він побував у багатьох країнах світу і водночас вдосконалювався у своїй професійній майстерності. Зараз Олександр працює кухарем у гольф-клубі міста Нью-Джерсі, Сполучені Штати Америки. Антон Романчук сьогодні зірка ресторанів та українського телебачення. Все, що пов'язане зі смачною, вишуканою їжею, елегантною подачею страв, він знає на п'ять із плюсом. Вдосконалював свою кулінарну майстерність у відомих шеф-кухарів країни. Набуті знання та досвід зіграли свою роль. Антон працював сушефом ресторану «Білуга», запускав мережу стрітфудів «Кукарека», відкривав гриль-бар «Рустер», відкривав ігровий клуб «Гейм» та ігровий комплекс «Партизан». Також працював експертом програми «Таємний агент» на Новому каналі. Нині Антон Романчук ділиться своєю майстерністю з глядачами телеканалу «Інтер» як ведучий шеф-кухар кулінарної студії «Сушеф». Також Антон є ведучим шеф-кухарем американської гриль-компанії «Вебер». У дві тисячі дев'ятнадцятому році на першому в Україні барбекю-фестивалі Антон виборов перше місце в номінації «Десерт». Також у дві тисячі двадцять першому році в барбекю-фестивалі Антон виборов два других місця в номінаціях «Курячі крильця Баффало» та «Сауседж барбекю».
Роман Руденко. Молодий та амбіційний, готовий експериментувати із продуктами. Саме так говорить про себе семикратний призер чемпіонатів України з кулінарного мистецтва Роман Руденко. Він брав участь у багатьох заходах. Форумі мистецтва ресторанного менеджменту Rest Art Show дві тисячі вісімнадцятий рік, Чемпіонаті України з кулінарного мистецтва. У цьому конкурсі Роман Руденко виборов бронзову медаль у номінації «Страва з риби гідробіонтів». Міжнародному фестивалі ресторанних технологій Best Cook Fest Поділля дві тисячі дев'ятнадцятий рік, де Роман Руденко презентував страву із сома з морквяно-імбирним пюре, компресованим дайконом та теріякі з квасу. Із цією стравою він здобув у конкурсі бронзову медаль в номінації «Риба». Чемпіонаті України з кулінарного мистецтва дві тисячі дев'ятнадцятий рік. На цьому чемпіонаті Роман виборов срібну медаль в номінації «Основна страва з м'яса».
Роман теж готував м'ясну страву. Каже, в тренді світової кухні зараз локальність продуктів.
Я готував українську страву з локальних продуктів. Це було каре кролика, тушковане в теріякі соусі, який зроблений із кваса. І як гарнір це різотто з зерен пшениці.
Крім цього, Роман Руденко співпрацює з телеканалом «Лайф», де виступає у ролі популяризатора стейкової культури, авторської кухні та мистецтва приготування їжі загалом. Також Роман є експертом програми «Суспільна студія» на телеканалі «Перший ю ей». З дві тисячі двадцятого року Роман працює шеф-кухарем ресторану «Панкрафт», бар крафтового пива, де працює у напрямку просування стейків та стейкової культури в Україні. Нещодавно на каналі Бір Гичка вийшло інтерв'ю, де Роман розповів усе про стейки. За результатами щорічної премії Ukrainian Culinary Face дві тисячі двадцять один Роман Руденко увійшов у топ сто двадцять найкращих кулінарів України. Наші герої такі різні за віком, місцем проживання, характером. Але є у них те, що поєднує. Своє успішне життя вони тісно пов'язують із професією, яка й стала запорукою їхнього успіху. Спільною для них є професія кухаря, яку вони здобули у Д П Т Н З Рокитнянський професійний ліцей.
Навчання в професійному ліцеї стало першим кроком їхнього зоряного шляху. Саме тут розквітла їхня любов до майбутньої професії. Тут сформувалися навики, вміння, розвинулася творча уява, природні здібності і таланти. А допомогли їм розквітнути люди, які і стали для них першими наставниками.
В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить на усіх.
Тут наші герої знайшли своє покликання і тим самим кинули виклик сьогоднішнім пріоритетам у виборі професії, впевнено заявивши, що професійно-технічна освіта, а згодом робітнича професія – це не крах мрій, а крок до зірок.
Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить на усіх.
Мрія надає нам бажання жити і творити, але мрія – це тільки напрямок, в якому треба рухатися, долаючи нелегкий шлях. Проте не турбуйтеся, мрії можна досягти, якщо її перетворити на мету. Тож, дорогі випускники шкіл, перетворіть свою мрію на мету. Оберіть професію кухар, кондитер та станьте затребуваним спеціалістом.